На огляді LED-підсвітка з артикулом 13052. Виробник заявляє, що вона підходить на 65-ту діагональ. В комплекті 16 планочок, 14 типу А і 2 планочки типу Б. На планочці 9 LED-діодів, напруга 1,3 вольти. Планочка має один канал з напругою 24 вольти. Це маркування планочки типу А. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 14,5 мм. І планочка типу Б. Маркування. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.